сімдесятип'ятиріччя відзначив заслужений художник України та відомий медальєр Віктор Крючков. З цієї нагоди він організував персональну ретроспективну виставку, на якій презентував різні етапи своєї творчості. Там і серія медалей, присвячена відомим постатям, і пастельні пейзажі, і міні-скульптури. Із митцем та його здобутками познайомилась наша знімальна група.
Знаний у черкаських колах митець Віктор Крючков відзначив свій сімдесят п'ятий день народження. Привітати та переглянути твори автора, збирані роками в межах однієї експозиції у музеї Кобзаря, прийшли пошановувачі, серед яких і пані Ольга, яка знайома з автором із дві тисячі четвертого року.
Я дуже люблю роботи Віктора Григоровича. От вони завжди такі світлі, теплі, вони такі домашні по-хорошому. От кожну з них можна повісити у себе вдома, те, що стосується акварелей. Вона створить і затишок, і прекрасний настрій, те, чого зараз от під час війни, коли не дуже легкий час, цього дуже гостро бракує.
Виставка митця ретроспективна. Тут зібрані роботи різних періодів та проміжків часу творчості пана Віктора. Значна частина медалі зроблені художником. Усе почалося з такої для Альберта Недосєко у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Зараз медальєр цікавиться новинками та підшукує нові методи.
Ще такого ніхто не робив, от я зробив перший такий, і ото воно в мене так пробило і пішло, бо я скульптор. І пішло-поїхало. І так потихеньку-потихеньку переросло вже в майстерність якусь.
Трохи згодом на пленері в Каневі захопився живописом, зізнається пан Віктор. Його вчителем тоді став згаданий майстер Недосєко. Однією технікою митець не обмежується. Експериментує із кольором, деталями та текстурою.
Мене просто тягне до кольору, як би сказати, скульптура вона однотонна. І, а те таке різнопланове, кольорове і тягне. В дитинстві я любив зелений і червоний колір, от таке, щоб воно було аж очі їло.
Охочі змогли зібратися завдяки Збройним силам України. Їм і присвятив виставку, зізнається сам Віктор Крючков. Одна з робіт має назву «Слава переможцям».
Якби не було захисників, то не було б цієї виставки, і я не знаю, що було б взагалі. Ну, ми їм дуже вдячні.
Принагідно автора нагородили медаллю за сумлінну працю від імені міського голови.
Хочу сказати, щоб ваша картина «Слава переможцям» стала пророчою якомога швидше, тому що врожай перемог розпочався, і я сподіваюся, що коли впаде останнє яблуко, впаде останній москаль.
Роботи майстра зберігаються за кордоном, зокрема у Ватикані. Він не лише медальєр та художник, а й управний реставратор, за фаховою порадою якого зверталися не раз.
До нього на консультації йдуть і їдуть з усіх Бо він справді вміє відновити речі із старих таких занедбаних, навіть поламаних часом експонатів. Він просто творить чудеса, він відновлює їм життя.
Привітати члена спілки художників прийшов її очільник Роман Кравчук. З його слів, пан Віктор – шанована людина та багатогранна особистість.
Його, ну, якби роботи вже побували, я думаю, і за кордоном. Це дуже високого рівня мистецтво. Оці його маленькі, мала пластика, ну, настільки вишукана.
Віктор Крючков потужно працює у тематиці Шевченкіани, Холодного Яру та Коліївщини. Побачити на власні очі його мистецьку палітру запрошують усіх охочих. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».